І так, доброго раночку. Наталочка, дивимося по розкладу Колесо Фортуни, сигніфікатором ти випала як жриця. Ну, тобто твій дійсний архетип, в якому ти розвиваєшся. В тебе зараз іде внутрішня робота, тобі відкриваються нові свої вміння, розуміння, інтуїтивні наробки. Тобто ти заглиблена зараз в себе, в тебе йде внутрішній процес. Так тебе бачить зараз Всесвіт. Причому, наскільки ти глибоко і якісно виконуєш цю роботу, так Всесвіт тобі дасть по дев'ятці, аж дев'ятці висока цифра жезлів, або цукерочок, повний пакетик на дев'ятку жезлів, а це високий рівень в порівнянні з двійкою жезлів, або ананас тільки ж лозинкою по попі. Ти можеш зараз противитися змінам. Це приведе до того, що коли ти по тринадцятки по карті змін противишся їм, то це переверне твоє колесо фортуни догори дригом, тобто ти можеш не отримати через це результатів. І це приведе явно до не перемоги, бо карта перемоги перевернута. Що виведе тебе на належний рівень колеса фортуни? Це, як не дивно, карта дьявола, адже вона відповідає не тільки за різні прив'язанки до матеріального світу, але й за задоволення. Якщо ти зараз знайдеш, що тебе задоволить, навіть смакові вподобання во благо всім, там щось приготувати приємне, прогулятись, вигуляти собачку і так далі, наповнитися роботою, творчістю, то це тебе виведе на нову енергію створення якогось нового проєкту по шуту. Ти відкрита, тебе веде Боженька, тебе підтримують янголи, не дають тобі зірватися нікуди. І це виведе тебе на новий рівень комфорту, хоча теж карта місяця Луни вважається такою картою, яка дає якби роздуми, от виття тут на місячне сяйво. Але з іншого боку, це створення комфорту з позитивом, це також внутрішня робота, емоційна, зростання, висота. І фонова карта у тебе повішений. Тобто, якщо якісь там енергії, задуми і є в тебе, то вони зараз трохи сповільнюються, адже необхідний в багатьох процесах нашої творчості нам необхідно саме замислитися, задуматися над деякими процесами, щоб процес визрів, дозрів, щоб сформувалася база для нових звершень і нових зрушень у твоєму житті. Бажаю гарного, доброго дня, сеструнечка.